Вітаю! І я би хотіла вам розказати про специфіку кіномарафонів. В кіномарафон, коли ви йдете, ви не просто поринаєте в світ персонажів і маєте змогу зіграти будь-якого героя, який вам сподобався на екрані. Можливо, ви помічали, що, продивляючись фільм, через якийсь час у вас виникає відчуття, що ось цей актор – це ви. А, тому що, тому що якісь частинки, яких ви хочете добрати, ви хочете самовиразитися за рахунок там цього персонажа. І це абсолютно нормальна історія, і особливо, коли є змога прийти до мене і реально перевтілитися в якогось персонажа, який вас зачепив. Насправді, тут іде дуже тонка робота, тому що, скоріше всього, це щось таке всередині вас, що вам потрібно підняти і відкрити в собі, щоб проявити якісь нові грані, можливо, якісь інші грані вашої особистості, які не сподобаються, не сподобаються, можливо, іншим, але вони сподобаються вам. І ви зможете а, зробити таку шалену роботу над собою. Я знаю, що це здається, блін, <laughs> про що ви мені розказуєте, навіщо мені акторська майстерність? Я не розумію, як я можу намазати її на хліб з маслом. Слухайте, у нас не все піддається логіці. В житті є купа речей, як життя, як сенси, як емоційний інтелект, якого, ну, він не просто так на шару не дається, його треба прокачати. І я та людина, яка може вас просто повести за ручку і прокачати вас, тому що я дуже багато всього качала в собі. Я прям себе прокачувала і психологічно, і психічно, щоб подавати вам інформацію акторську, з акторських тренажів, з акторських вправ, але під певним кутом, під кутом вашої особистості. І дуже часто у мене такі відгуки з моїх курсів, з проходження тренінгів чи кіномарафонів, що, мовляв, таке враження, що ми побували на якійсь, ну, хтось говорить, що це гештальт-терапія, хтось ще щось. Ну, щось таке відбулося, воно було не дуже легке, я попереджаю, що це не так, що це буде завжди легко і приємно. Це було не дуже легко, це, можливо, було навіть не дуже приємно, але щось зрушилося і а, щось змінилося настільки в мені, що я, ну, відкрилися очі, та, вони стали такі, не, знаєте, бувають окуляри, вони затемнені. І ну, таке враження, що ось ця маска, вона заважає жити повним життям і відчувати щастя в реально в стосунках з собою.
Тому що ви можете не подобатися оточуючим, так буває. І тоді у вас є шанс підібрати під себе тих оточуючих, які, які сподобаєтеся ви, або е, ну, жінка чи чоловік реальні. А от щоб віднайти себе реального, я і запрошую на акторські курси, на акторські кіномарафони, на мої індивідуальні заняття. І більше того, я хочу сказати, що людям, яких хоч трішечки є депресія, взагалі показана акторська майстерність. Акторська майстерність, співи, голос, все, що пов'язано з цим. Прям це дуже важливо, щоб виходити в діяльність, починати діяти. Тож, будь ласка, зверніть увагу на себе, тому що ви сама головна і людина у своєму житті. Головнішої вас немає і не буде ніколи. Вкладайтеся в себе, вкладайте свій час, ресурси, і ви побачите, наскільки ви, ваше тіло, ваше я буде вдячно за це. І це того вартує. Спробуйте.